Мої вітання, друзі. Сьогоднішнє відео буде якби більше пізнавальне, тому що дуже багато питань задають, як можна зарядити за допомогою акумулятора той же самий павербанк або смартфон, ну або інші гаджети. Тобто, якщо у вас є акумулятор автомобільний, наприклад, тобто ви зимою взимку не їздите, а акумулятор у вас простоює вдома, і щоб його використовувати в тому плані, щоб заряджати якісь гаджети, оскільки ви знаєте, що відбувається зараз відключення електроенергії, тому зараз я вам трішечки поясню, можливо, хтось вже з цим ознайомлений, але той, хто не знається на цьому, я зараз поясню, як можна за допомогою деяких методів зарядити свої гаджети. Сам павербанк або телефон. Тобто у вас є акумулятор, наприклад, у мене ось цей акумулятор, це літій залізофосфатний, ну або автомобільний, немає різниці який. І вам треба зарядити. Тобто для таких речей вам потрібно використати DC-DC перетворювач. DC-DC – це постійна, постійна напруга. Тобто самий найпростіший метод і самий дешевий – це використовувати ось такий перетворювач DC-DC. Бачите, на ньому написано, в нього параметри, він має вхідну напругу від 5 до 35 вольт. І за допомогою змінного потенціометра підстроювального ви можете виставити задану напругу 5 вольт, наприклад. Але для цього потрібно ще додатково USB роз'єми, звісно, все це паяти, крутити, ну, трішечки ума сюди прикладати. Тому цей варіант теж проходить для тих, хто має, ну, вміє дружити з паяльником. Ну і запаяти, звісно, дроти і на вихід USB роз'єм. Слідуючий варіант, значить, є отака плата готова. Це плата зарядки. Вона має ось такі параметри. Ну, я не знаю, як вона правильно називається, але вона на вхід можна подати напругу 12 вольт, можливо 24, точно не пам'ятаю. І на виході ви отримаєте на цих роз'ємах напругу в 5 вольт і зі струмом 1 ампер, але вона буде слабкенька для того, щоб заряджати ваші гаджети. Тому цей варіант я вам не рекомендую, але як <laughs> бомж-варіант вона проходить. Далі у нас є іще ось така плата, це вже така більш крутіша, як ви бачите. Вона має відповідні характеристики. Дивимося, що вона має. Значить, по самому входу вона може прийняти напругу від 8 до 35 вольт. Тобто 12 вольт ви можете сюди під'єднати.
Ну, звісно, полярності, загальний дріт, під'єднуємо два центральних і вхід. На виході ви отримуєте 5 вольт, тобто окремий 5 вольт буде вихід, і, звісно, будуть у вас 4 виходи на USB. І глядячи на ці параметри, то ми бачимо, що ця плата 10 ампер. Але 10 ампер це будуть загальні на оці роз'ємчики. Тобто по 2,5 ампера вона спокійно буде вдувати в ваш агрегат, телефон або сам павербанк. Бачимо, що вона містить радіатор, такий дросель, конденсатори такі якісні. Тобто її теж можна використати. Тут все механічно під'єднується, тобто батарею ви під'єднали до відповідних клем, тобто GND це загальний мінус, і 8,35, 12 вольт подаєте, і все, і на виході ви отримуєте відповідні напруги. Але я вам рекомендую саме найкращий засіб чи спосіб це використати, <clears throat> як я вже показував, ось такий готовий модуль. О, ось така кришечка в ньому є і є два дроти. Тобто ці дроти ви під'єднуєте до самого акумулятора, звісно, не путаючи полярність. І на виході ви отримуєте 4 роз'ємчики з відповідними, ну, USB і 2 Type-C. Він має, цей модуль, швидкісну зарядку 18 Вт. Але я хочу вам нагадати, що всі 18 Вт з кожного виходу ви не отримуєте, а отримуєте тоді, коли будете використовувати один з виходів. Тобто це загальна потужність у нього 18 Вт. Якщо ви сюди під'єднаєте смартфон, він буде заряджатися на швидкісній зарядці. Але якщо ви під'єднаєте сюди ще павербанк або ще один телефон, то, звісно, потужність упаде і вона буде рівнятися загальній потужності 18 Вт. Тобто швидкої зарядки не буде. Давайте я зараз вам продемонструю. До речі, є ще аналогічна, так, давайте я акумулятор приберу. До речі, є ще аналогічна зарядка, це автомобільна USB-зарядка. Ось такий вона має зовнішній вигляд, також має вольтметр. Давайте я вам зараз продемонструю. Тут є дві клемки, все підписано, плюс, бачите, да? І мінус під'єднуємо. Так, і все. І бачимо не на виході, а бачимо вхідну напругу 12,4 вольта. Також її можна ввімкнути і вимкнути. І теж має Quick Charge, тобто швидкісну зарядку. Цей варіант теж проходить, має ось такі розміри невеликі. В комплекті також йдуть гайка, звісно, і дві клемки для підключення. Полярність, нагадаю, що плутати не треба. І давайте я зараз вам продемонструю те, що я вам рекомендую. Тут, ну, нема нічого складного, є рамка така, вона знімається.
Давайте зараз під'єднаємо і перевіримо наші гаджети, як воно працює. Під'єднуємо плюс-мінус, на лабораторничку моя напруга є. Додатково ви будете контролювати напругу на самому акумуляторі. Ви знаєте, що якщо у вас є кислотний акумулятор автомобільний, то його не можна розряджати нижче, ніж 10,5 вольт. Тому ви будете контролювати. Також є кнопка активації. І, звісно, давайте зараз перевіримо. Так, є у нас, наприклад, смартфон. Так, і давайте зараз під'єднаємо до нього шнурок. Вставляємо його в будь-який роз'єм і під'єднуємо, звісно, телефон. Так, під'єднали і дивимося. І зараз ви побачите, що на телефоні буде відбуватися швидкісна зарядка. Побачили, да? Все. Далі, коли ви під'єднаєте ще павербанк, наприклад, є ось такий павербанк у вас, і ви хочете одночасно під час там відсутності енергії, або, ну, така потреба з'явилася, швидесенько все зарядити. І ви втикаєте павербанк, все, відбувається зарядка, але на телефоні вже швидкісної зарядки не буде. Павербанк заряджається, але якщо подивитися на телефон, то ви бачите, що тут вже у нас немає швидкісної зарядки. Так. І коли ви вимкнете павербанк, вимикаєте, і заряд переходить в швидкісну зарядку. Тобто я хочу нагадати, що ця плата не може видавати по всім виходам 18 Вт. Але на крайній випадок ви можете зарядити свої пристрої. Зараз відбувається зарядка. Так, давайте зараз телефон відключимо, і ми на павербанки зможемо спостерігати. Так, я його вимкнув. На павербанки можемо спостерігати, що буде відбуватися швидкісна зарядка. Але ви бачите, що він заряджений, тому, можливо, він і не засвітиться. Ні, бачимо, що вхід, ну, батарея, звісно, заряджена, тому це відбуватися не буде. Ну, а звісно, коли вмикаємо телефон і чекаємо. Так, що тут у нас відбувається? Да, зараз, в принципі, відбувається швидкісна зарядка. Бачимо, дві у нас молнії, чи як їх правильно назвати. <clears throat> Вони зараз світяться, тому що павербанк працює не на повну потужність. Тому, друзі, я вам рекомендую <clears throat> придбати ось такий зарядний пристрій для своїх гаджетів. До речі, він може витримувати напругу від 12 до 24 вольт. Ось такі в нього межі напруги.
І можете користуватися. Все, є кнопка вимкнення, вимкнули, все, гаджети ваші вимкнулися. Тобто я вам рекомендую ось такий придбати прилад, і ви можете спокійно користуватися. Тому ділюся з вами. Посилання, звісно, я на оцей гаджет дам, ну, те, що я рекомендую вам. І можете придбати і користуватися ним. Ну ось, коротко все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.